І так, всім привіт, друзі! Ви на каналі INDIVOR. Це моє перше відео іменно на цьому вже каналі. Сьогодні ми будемо грати в гру під назвою Horror Night Story. Так, це сюди, там виси там. Так. Вибачте за те, що FNAF не буде. Ну, але я постараюся якось його засняти. Просто я, походу, не буду грати з навушниками. Ой, так. Короче, як я зрозумів, ми граємо за якогось шахтаря Скотта. Ні, ну, гра вже сама за себе говорить, менюшка прикольна. Ніяких налаштувань, нічого такого не буде. Це схоже на FNAF, тільки з додатковими новими механіками. Нам потрібно вибиратися вже з печери, а не з піцерії. Ну, в піцерії ми і так просто сиділи. Просто сиділи. А отут нам потрібно буквально за всім стежити. Прикольно, кстати, графіка, мені подобається. Така вся кубічна, похожа на Майнкрафт. Так, я що чую?
Вийди отсюда. Розбій.
А кисень. Йо! Так, вийди отсюда, тварь. Іди. Не підходь. О, критичний удар. Поки що тут все дуже легко. Порода, як я понял. Вау, так у нас ще й бомба була при чому. Так, тут вже. Вийди отсюда. Вийди отсюда, так, бомба. А, во, вона тут в верхньому правому кутку. В нижньому нічого нема. Все, все чисто. Привет, привет, привет. Нам ще й треба стежити за рівнем кисню, як я поняв, да? А то якщо кисень весь Вийди. Ти теж. Так. Ура! Понял. У нас ще друга втеча.
Ах ти, тепер провода тільки за три удара ламається. Прикол. Критичні. Два критичних удари, прикол. Далі інтересно буде. Як я зрозумів, ця гра дуже схожа на Five Nights at Freddy's. Щось я то чую. Я то щось чую. О. Я то щось чую. Це гра дуже схожа на Five Nights at Freddy's про шахтаря. Копаємо. Так.
Shush.
Так, перезапускаємо. Привет. Пока. Извиняюсь за хлібом. Так, вийду.
Shush. Shush.
Так. Быстріше копай. Так. Що у нас? Вийди отсюда.
Shush.
Генератор. Все.
Shush.
Ай, вже не ок. Так. Все, кисень є. Та що ж це таке з вами нафіг? Уйди отсюда. Що ви факели мені гасите? Алло. Ви їх робили? Ви туди бензин торпедили? Ні. Чого ви їх чіпаєте? Це мої факели. Це мої. Я вам їх не віддам. Дальше самі їх робіть. Ні, ну ви чо, получається? Живете тут на халяву. За мій счет, получається.
Shush.
А я, виходить, вам ще й тут в рабстві маю работати, да? Генератор. Все, готово. Уйди отсюда. Ай, 26 секунд, быстріше перевіряй. 20 секунд. 20 секунд. С4 зараз бабахне, блін, а це буде дуже больно. Все, 12 секунд. Якраз встигаємо.
Shush.
Ура!
Shush.
Так. Фу, чекай, чекай. Ура!
Далі у нас що? Третій. Третя втеча. Пігнали. Що ж нам робити? Ой, не знаю, чи в тебе є такий страх, але в мене завжди є такий страх, що я різко опинюся в якомусь темному місці. І причому, що там взагалі не буде ніякого світла, я не зможу взагалі контролювати ситуацію. Людина якось так устроєна, що коли вона не може контролювати ситуацію, вона починає дуже сильно боятися просто так. Тобто ти розумієш, що якщо біля тебе все чорне, ти нічого не бачиш, все темне, то для мене це дуже страшно. Особисто я дуже боюся, що якось я опинюся в Антарктиді, провалюся під кригу дуже глибоко і буду тупо там в льодяній печері сидіти там у воді буду. Це дуже для мене страшно. Я прям цього боюся. Або навіть те, що я просто в себе в селі живу, я провалюся якось під землю випадково, упаду в якесь там підземне озеро, і там фіг зна що може бути. Це для мене взагалі страшно. Що ти просто в себе в рідному житті просто десь опинишся в якійсь жопі. Так, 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 генератор, генератор. Все. Бу, іди нафіг. Бу, злякався, не бійся. Я друг, я тебе не ображу. Підійди до... Ні, я щось передумав, іди далі від мене. Так, тепер нам треба бензин підливати, щоб факел не згасла остаточно. Бо так ми взагалі нікого не побачимо. А чого я не розбиваю? Блін, у мене екран затемнився. А тут розбиває. А, блін, там же ж блоку вже нема, господі. У мене просто екран щось затемнився дуже сильно. Щось екран затемнюється. Ай! Ай, понятно. Так це фільм з 90-х. Давайте, друга попитка. Причому реклами нема. Я навіть рекламу не маю вирізати. Прикольно. Розробнику взагалі за це респект, що реклами за переродження немає. За це розробнику взагалі подяка. Типа воно замаскироване під рекламу, але там реклами вообще нема. Прикол. Так, нікого нема. Ой, там аж два накопилось. А там нікого.
Копаємо. Тяжолі будні роботяги. А як, типа, від цієї летючої миші заховатися, я не розумію. Ну просто тут іноді прилітає летюча миша. Я так трохи цю пограв, і я не розумію, як від неї просто захиститися. Якщо від цих, то понятно, їх просто лякати треба. А от тут є ще летюча миша. Возможно, ми її сьогодні спіймаємо. Не знаю. Ну, тут є кажани. І від них просто, я думаю, невозможно захиститися. Я не знаю, як від них просто захиститися.
Shush.
Воно вже. О! Якраз спіймали. <laughs> Спіймали кажана. Господи, ну злякався. Давайте вже на цьому відео будемо закінчувати. Обов'язково підтримуйте відео лайком, підписуйтеся на канал, так як це вже буде знову основний канал. Надіюся, все зі мною тепер буде добре, з моїми даними теж. З вами був INDIVOR Play. Да, тепер я INDIVOR Play. До скорої зустрічі. Бувайте!